Дорогі брати та сестри, в цей час Великого посту Господь закликає нас через пророка Ісаю в особливий спосіб сьогодні. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемність ваших помислів, перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити. І це є правда, кожен з нас легше, краще намагається або робить в своєму житті легше робити зло, грішити, ніж чинити добро. Навчіться добро чинити. І цей заклик: шукайте правди, захищайте пригнобленого, заступайтеся за вдову. Якби гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Ця обіцянка Божа виконується кожного разу, коли ми під час приходимо до Святої Сповіді, коли визнаємо наші гріхи. Господь своєю кров'ю очищає наше серце і дає нам цю ласку, освячуючу благодать, яка повертає нам це Боже дитинство. Це все те, що Господь вклав в нас добре, щоб ми любили, щоб ми пробачали, щоб ми були терпеливими. І сьогодні Ісус навчає натовпи, що ми маємо слухати владу, бо дуже часто, дуже легко її критикувати. Ісус говорить, все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони не чиніть. Кожен з нас може сьогодні зробити іспит сумління, чи я виконую добре свої обов'язки. Бо дуже легко критикувати, дуже легко когось, комусь говорити, що той чи той, чи влада, чи настоятелі роблять щось неправильно. Але чи я, як чоловік, дружина, як молодь, як подружжя, виконую Божий закон? Чи я живу згідно з Євангелієм? Чи моє сумління є таким, яке не викидає мені, що я щось роблю не так? Все, що лише скажуть вам, робіть, але не чиніть так, як вони. Тобто, дивлячись на цю владу людську, земну, маємо бути слухняні, як громадяни нашої держави, як ті, які виконують права, закони цієї держави. І це як в публічному житті, так в родинному житті, особливо в спосіб християнському житті, коли я приходжу на молитву, чи я виконую ці найбільші заповіді любові, любові до Бога і любові до ближнього, до моїх рідних, близьких, можливо, до чоловіка, до дітей, до моєї родини. Чи я не хочу бути на першому місці, чи моя робота, чи інші справи не стають на перше місце. Чи я не є таким егоїстом, тільки я, тільки мені, тільки для мене, щоб тільки мені було добре, а решта мене не хвилює. Більшість з вас буде вам слугою. Цей великий піст, який переживаємо, цей час особливої молитви, посту, милостині, має допомагати кожному з нас служити. Не тільки ця милостиня з матеріальних речей, можливо, це є милостиня мого часу, що я вже не буду такий зайнятий, зайнята для моєї родини, для моїх дітей, для мого чоловіка, що я знайду час з ними поговорити. Приділю їм цей час. Це те, що я вже не зможу повернути. Час для іншої людини, час для Бога, час на мій духовний зрост, час на читання Божого Слова, на глибшу молитву. Все те, що наближає мене до Господа, що дозволяє мені йти дорогою мого покликання, що дозволяє мені вчитися, вчитися любити, вчитися чинити добро, навчіться чинити добро, шукайте правди, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову, виконуємо ці вчинки милосердя, ці вчинки любові, щоб Господь впізнав в кожному з нас свою дитину, християнина, який своїм життям, своїми діями, також своєю вірою показує в цьому світі, який сповнений зла, сповнений ненависті, війни, що Господь перемінює, що Господь змінює наше серце, що Господь дозволяє нам йти цією дорогою святості і любові. Амінь.